Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Я його запрошую, кажу, давай приходь на віп-ложу. Він каже, ні, я там фан Русі, співати і так далі. Ярославе, дякую тобі, друже. Дуже приємно відчувати, що ти частинка України в Узбекистані.
Дякую. Ну, від імені всіх я дякую хлопцям і всім організаторам, всім причетним за те, що ви нам зробили таке свято. Ну і віримо, що в неділю докажете, що воно буде продовжуватися і далі. Так що дякую вам.
Давайте для розуміння, що не попала Іспанія, да, на папері фаворит, там на чемпіонство фаворит, але Венесуела, щоб у нас не було думок, що ми вже в полуфіналі. Такого не буде. Вони, от, щоб зрозуміти суперника, треба поставити себе на його місце. Вони обіграли Іспанію, я впевнений, що вони вже зрозуміли, як можна обігрувати за рахунок організації, бажання, контратак, певної виконавчої майстерності. Тільки при нашій грі, тільки якщо ми будемо рухатись, не стояти, і, але може ще й додати буде треба. Тоді ми тільки можемо здобути перемогу.
Зварич, дайте автограф, будь ласка.
Так як козаки ходять.
Тут і ми всі отак. М'яч всередині.
Бажаю проявити, проявити всі свої найкращі, от в таких іграх проявляємо всі свої найкращі якості, але з холодною головою. Рухаємось без м'яча. Порухайте, порухайте м'яч, повзаємодієте. Хвилина. Хвилина, давай всі, присіли, хлопці. Давай, хлопці!
Нічого, нічого, без помилок не буває нічого.
В глибину починайте ці всі розбігання, там, лінії зі стовпом. Вони так дивляться, і що робити? Тому що вони чекають короткої відстані, а потім шукають контакт. Тому у цих моментах швидкий два перекрутили, як гол потім забили. Він просто отак, отак назік, він розвернувся і став, і навіть не підходив, типа, щоб тебе гнати. Все, і ти отак лівою ногою і в сторону тянеш його. Потянеш, тоді Петя недодача буде.
Давай, пішли!
Який вамос? Вперед!
Сухо, сухо. Давай, давай, Мел, давай фото.
Yeah. Right, right.
Дивиться в
Hello,
Hello, hello.
How are you, how are you doing? Well done. Uh, three goals to win a, a quarter-final nine four. What did you think of the game?
Три голи, щоб перемогти в четвертьфіналі. Що ти про це думаєш?
Я вже казав тільки що це неперевершені емоції. Я дуже рад, що допоміг команді і що ми в четвірці кращих команд світу.
Що це означає для людей з України дістатись такої стадії з півфіналу?
Ну, це вперше в історії, е, в історії FIFA, да, якщо я не помиляюсь. Я не можу відповісти за всіх людей. Це мрія, яка збулася.
Е,
It's crazy that you guys reached the, the semi-final of the World Cup. Can, can you tell me a bit uh, how your happiness is at the moment right now?
Він каже, що це дуже дико навіть, що ви в півфіналі чемпіонату світу. Можеш описати, що ти відчуваєш прямо зараз?
Це історично навіть, не дико. Це, ну, всі емоції ми в роздягальню віддали, то треба побачити всередині збірну.
Дякую. Е, вітаю вас. Наступне це Бразилія. Що ви про неї думаєте?
Ну, що тут думати? Бразилія — багаторазові чемпіони світу. На мою думку, зараз найміцніша збірна е, світу, головний претендент на, на звання чемпіонів світу. Це, на мою думку, дуже м, сильна команда у всіх е, відношеннях. Що ми програли Аргентині із-за того, що е, це для багатьох гравців перший чемпіонат світу, коли ми там програвали два один, е, трохи може зіграти е, раціональніше, десь, десь е, ми побігли відігруватись і напропускали багато голів, е, але все одно, на мою думку, у нас були гарні моменти. Ми досить непогано грали, незважаючи на рахунок. Тому і не випадково, що в наступних іграх ми продовжували грати ж в тому ж ключі, але прибравши ті помилки, які у нас були в першій грі. От, і це дало свій результат.
Ви такі молодці, що, блін, ну ще просто. Я ж навіть вже нема сил кричати. Я вас всіх вітаю, ви найкращі, ви, ми, ми в четвірці кращих команд світу. Це навіть трохи зараз не, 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 не розуміння, нема розуміння, що ми в четвірці, що не іспан, що іспанці і португальці вже вдома, а ми ще тут, і ми будемо до кінця тут. І це, <laughs> це важливо. Тому я вас всіх вітаю, це неймовірне досягнення, але нас чекає Бразилія!
Напевно, що ніхто із нас не до кінця не усвідомлює, що ми зробили взагалі. Але ми ж свого останнього слова ще не сказали, правильно? Ще у нас є трохи образи за Прибалтику, да? <laughs> Ну нічого. Да. Пацани, в мене тільки єдине є прохання. Давайте, ми вже виграли, ми вже в четвірці, і ніхто оттуда нас не забере. Але цю мрію, щоб поміняти бейджик на іншу якусь штучку, ніхто теж не відміняв. Давайте по-професійному теж підходьте до сьогоднішньої перемоги. Максимально, що треба по часу, дуже мало. Два дня на третій граємо. Єдина класна штука, що не перелітаємо. Пацани, вітаю вас!
Ні, саме головне, саме головне, щоб, блін, зробили, зробили такий приємний подарунок нашій Україні. Це зараз дуже важливо. Насамперед, вони в нас вірили, особливо щирі вболівальники наші. Що хочу сказати, ну, привітали Андрія Миколайовича Шевченка з днем народження. Ну, можна ще й фінал почати, так? Кращий гравець Абакшин Даніїл.
Поцарапано. Дивись, що це за рівень? Це рівень чемпіонату світу. Така от подерта.
Це тобі після цього, після звари.
Це жах.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І веде нас розлука в полон. Щас буде. Приходиш крізь сон. Цей дог, цей дог! Мені щоночі пише! Крізь сон, крізь сон! Медикалум відкритий! Цей дог, цей дог! Мене не покидає! Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає, піду я у садочок, наїмся черешнів, а черешні чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чи да гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чи да гоп, я весело співаю. Ой, дівчатки!
Виходь, будь ласка, мені треба знімати за тобою. Виходь, виходь. Ну вилазь! Вилазь! Не можу! Вили... Вийди отсюда, розбійник.
Срочно, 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 срочно.
Дякую, дякую. Людина просто гол забила і сумку на себе після чемпіонату світу.